Всім привіт, друзі! З вами Ostapi4&Papi4Games, і сьогодні ми вирішили перезняти Snail Bob 3 в Єгипті.
Всім привіт! Отже, поїхали. Остап буде грати, я так збоку посиджу. Так, перший рівень.
Перший рівень. А! Дідуль! А! Так, перша зірка тут, друга тут, третя там за пресом.
Давай, не спойлери. Що ти робиш? Давай, швидше, швидше.
Так.
І прискорюй його.
Дуже повільно. Швидше.
До речі, друзі, розкажіть, який равлик Боб вам найбільше подобається смак.
Що тут? О, диви.
Так, відкрили.
6, 9, 12 зірок.
Давай, поїхали, нам треба все повідкривати. Наступний рівень.
Зупиняємо. Вмикаю одразу другу швидкість. Побігли.
Де зірочки?
А, до речі, зірочка раз, зірочка 2, зірочка 3. І все. Закриваємо. <laughs>
Супер. Наступний рівень.
В галереї там якась нова картинка.
Давайте далі.
Наступний рівень. Ой. <laughs> Так, одразу відкриваємо. Привіт, бо... Привіт, равлик якийсь непонятний. Так, одразу забираємо тут. Замаскувалася така, але я знаю, вона там.
Угу.
Да. Так, на першій швидкості. І пришвидшив. Все, пройшли.
Супер.
Легко.
Наступний рівень 4.
О, призми.
Лазери.
Пау.
Угу.
Телефон. Ще один.
Ну, так, де у нас ще зірочки, мабуть, одна там.
Он там зірка.
Ну, давай, поїхали.
Я це точно пам'ятаю. А де ще одна?
Ну, пригадуй.
А, он вона ще. Вмикаємо цю призму, відкриваємо зірку. Вимикаємо призму, піднімаємо цю штуку і поїхали. Пройшли ще один рівень. Так, тут якийсь камінь. Тут якась тележка. Так, готуємо цю штуку. Да, зірочка.
Опа, зірочка, зірочка. Відпускаємо трамплінчик. Стріляємо сюди. І все. Всі зірочки йде.
Це був який рівень? П'ятий, так? Добре, далі шостий рівень.
Да, це п'ятий, там написано. Level 6. О, рівень з клонами. Чудово. Люблю.
З ким?
З клонами. Оце клон машина, бачиш?
А, я зрозумів.
Тут ми застряли, не можемо розвернути Боба. Тому зараз зберу всі зірочки. Тому робимо отак. Падаємо. Кидаємося, кидаємося.
Ага.
Натискаємо ще раз.
І на другу швидкість, так?
І на другу швидкість. Все. Ми пройшли цей рівень дуже легко.
Рівень 6. Значить, наступний сьомий рівень. Давай, поїхали.
Рекламка Snail Боба першого. Так, оцих головастиків треба повернути один на одного. Ще одна зірка, ще одна зірка. А де ще одна?
Не знаю, може десь тут буде.
А, о!
Що?
Вона в хмарках.
Ага.
<laughs> Цікаво, заховали. А, стоп. Пім-пім. Уіп. Закриваємо. Криво закрилось. А. І просто вмикаємо другу швидкість і біжимо. Давай, давай, Боб. <clears throat>
Так, наступний восьмий рівень. Тут 15 рівнів всього, так?
20.
20.
20.
Ну, давай тоді швидше.
Я передивився відео.
Тоді давай швидше.
Вогонь чекаємо. Бум. <laughs> Співпало. Так. Зірка. Чудик. Якийсь. Так. Де ще зірка? Ти бачиш?
Я ні. Ось одна, отут от.
Оу!
Оце одна, а де друга?
Зараз ловлю. Є. А де друга?
Може десь тут в жабах яке.
А, точно, ось сувій. Відкриваємо сувій. Ще одна зірка.
Чудово.
Я підповзу сюди.
Вони...
Давай, давай, давай. Є.
А тут жаба має його схопити, да?
Хапайся.
Прикольна музичка.
Угу. Наступний рівень. Поїхали.
Наступний.
Рівень 9.
Так, одразу бачимо зірку в роті. Джин-джин.
І от зірка. Ага.
Джин-джин зірка. <laughs>
Давай, поїхали.
І знов клони.
Угу.
Я заховаю, щоб так прикольніше виглядало. Оп. А.
Ну він все одно вилазить.
Дивно.
Ну, кам'яний тільки такий. А це наступного треба перекинути буде. Що ти робиш? А, він так перелітає.
Ні.
Так, і наступний рівень 10, середина гри.
Ай.
Поїхали.
Так, магніт. Підбери короб, відійдіть. Тик.
Де ще зірочки? А, ось одна ховається.
Ось ховайся і у бьордів, у пташечок наших.
Угу. Все, поповзли. Друга швидкість.
Опа! Ми застряли, але ні.
Короб скидать.
Я думав, ти не здогадаєшся.
Ну, то якось очевидненько.
Оп. Ну, хоча да. А що з ним не так?
Не знаю, наступний рівень.
Його хтось спалив.
Наступний рівень 11.
Зірка. Ось ще одна зірка, диви, в піску.
Угу.
Тепер треба зрозуміти. Вимикаємо цю.
А вон зірка.
Диш.
Нам куди треба? Ага.
Так.
Ясно. Тут треба проповзти туди, а потім повернути цю. Зупини. Ні, не цю.
Хопа. От так от.
Ага.
І друга швидкість. Побігли. Все. Ще один рівень пройдено. В принципі, легко.
Наступний рівень 12.
12 рівень. Оу. Оу. Так, тут якесь чудіще непонятне.
Угу.
Тому я цей тунель одразу відсуваю сюди. Одразу бачу зірку, зірку. Де ще одна? А, он вона. <laughs>
Це якийсь телепорт. Треба буде себе буцнуть кулаком тим, да?
Так, тихо, тихо, тихо. Перша швидкість. На. Все, Боб там. Тепер оп, відмикаємо Боба. Хопа, він знов провалюється сюди.
І друга швидкість.
А, так.
Хопа. Все чудово.
Чудово. І рівень 13. Поїхали.
Рівень тен... О! Просто вимкнемо Боба. Одразу збираємо тут зірку. Так, нам не треба великий, нам треба малесенький. Забираємо зірочку. Тут ще одна зірка за вогнем ховалась. І воно за лавою.
Угу.
Отак от треба було зробити, але я все одно її побачив. Так, чекаємо. Ховайся. Ховай свої руки, кісточки. Давай, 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 встигну. Да.
Та не кісточки, то таке этот, скорпіон у нього.
А, я забув, як він називається.
Хвости може.
Він скорпіон.
Хоп-хоп.
Зупиняємо вогонь.
Лаву зупиняємо.
Ага. І пролізаємо. Запускаємо Боба і проходимо 13 рівень дуже легко.
І наступний рівень 14.
Швиденько ми проходимо ще один клон.
Так, знову клон машина. Ось зірка внизу я бачу.
Зірка. Де зірка? Ще одна. А, воно де.
Угу.
Ось. Хоп. І є. А.
Мабуть, треба його от сюди, а потім клона скидати.
Клон. Вимикаємо цю штуку.
Ага.
Поки клон біжить.
Один клон буде тут, а другий по ньому пройде.
Да. Так. Третій, точніше вже.
Ну, третій.
Третій Боб пройде по цьому Бобу.
Зупини. Розверни його. Ні? Добре.
Фух. Встиг. <coughs>
Так, що у нас? Наступний 15 рівень, 3 чверті гри.
Так.
О, там електрика.
А, тут треба дуже швидко натиснути.
Ага.
Легко.
Так.
А, тут знову ця штука. Тут знов кнопочками. Тут якась... Ага, зірка крутиться. <laughs> Не крути, зірка. Голова закружиться.
Так, і ще третя.
О, чекай.
Треба, мабуть, їхати десь там вона по...
А, он воно де.
Ага, все.
Берем.
Є, наступний рівень.
<laughs> Давай, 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 давай. Да, Боб встиг. Боб встиг.
Розверни його.
Дивись.
Я зрозумів.
Розвертати ми просто так не можемо, тому поїхали.
Опа.
Так тобі треба його тут піймати. Ні-ні-ні. Відведи назад. А тепер лови. А, та тепер тобі його треба, мабуть,
Відвозимо його сюди. Вмикаємо, вимикаємо. Хоп. Все, червону ми активували, але все ще ми там пролізти не можемо.
ще треба зелену активувати.
Да. <laughs>
Піймай його ж.
Почекай. Хоп, і зловили. Тепер стаємо над червоною і вимикаємо його в повітрі. Хоп, все, активували.
Лови.
Ой, ні! Я його не встиг зловити. Так, підходимо сюди. Ловимо, вмикаємо Боба, друга швидкість. Все. Ми пройшли легко.
Пройдено. І наступний рівень, рівень 16.
А що тут? Реклама другого Боба. Як ми йшли на день народження до нашого дідуся.
Ага.
Так, одна зірка є. Де ще дві? Може за рекламу? А. За рекламою, по суті, що.
І вон третя за пальмою.
Ага.
Давай, що робимо?
Заховалась трохи. Натискаємо кнопочку. Клас.
Мабуть, синю треба туди далі, да. Ці три кнопки, коли включені.
Так, давай вимикаємо. Хоп. Хоп.
Зупини його, бо звалиться.
Все, вимкнулась електрика, і ми можемо пройти.
Рівень доволі легкий рівень.
Угу. Так, розвертаємо чудиків.
О, зірочка.
Зірка.
Піймав.
Ні. Зловив, зловив. Все.
Все.
У нас є всі зірки. Вимикаємо. Вимикаємо тепер цю. Ні!
Давай ще раз швиденько.
Програли. А, він сам зупиняється.
А ні, ти його зупинив.
А він ж не одразу зупинився після того, як я клацнув. Значить, він сам там зупиняється, сам по собі.
Тобі треба вертикальний промінь, щоб без нього зірку піймати.
Да. Що треба отак зробити? Зловив.
Так, а диви, виходить, коли ти виключаєш отой, то включиться лівий, да?
Вмикаємо.
Ага. О, а тепер да. Ага. Тобто, коли ти один вимикаєш, включається той, що був вимкнений. Зараз виключай. Та чого ж ти? Тобі треба було оцей спочатку. Верни назад оцей.
Ні, ні, почекай, дивись. Хопа! Да!
Ага.
А він не міг зупинитися, він спіткнувся.
Ну, та треба, тому що було по черзі. Або треба було виключати його. Коли ти вже.
Зупиняйся, Боб.
Коли впав, та одразу виключаєш, поняв?
Все, вимикай. Не то.
<laughs> Проїжджаємо, вимикаємо і їдемо.
Вимикай.
Вмикаємо Боба.
Чекай. Не той, не той, не той. Оцей виключ.
Тик.
Повзи. Проповз. Зупинись. Тепер давай, добре, виключай оцей. Натискай, і коли він пролетить, і тепер. І оце, оце, оце. А, не встиг. Давай я попробую.
А! Ні, давай я. Зупиниться сам, бачиш, зупинився. Хоп. Так, забираємо зірку. Їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо.
Це. Вимикаю цей.
Вимикаю. Проходжу.
Ну, а якщо зараз оцей вимкне спочатку. Так? Тепер що ти можеш? І давай сюди. Ага.
<laughs> Треба було просто почекати.
Все, давай.
Все. І на другій швидкості. Так, всі зірочки зібрані. <clears throat> І проходимо.
Next level 18.
Що за пилосос для мурах?
Мураші і пилосос, давай. Треба, щоб мурашка штовхнув ту.
Бух! Почекай. Бджола. Да. Вимикаємо. Мурашка. Ага, почекай, вмикаємо це.
Так, треба вимкнути прес.
Вимикаємо пилосос.
Прес оцієї кнопки, да? Тобі треба було тільки одного пропустити, зараз знову включ. А, ні.
Ні, там це тут дещо по-іншому працює.
Все. Добре. І тепер рівень 19. Це передостанній, так?
О. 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 До речі. Мостики невидимі. Мостики невидимі.
Угу.
Бач?
Так, зелені невидимі мостики. Добре.
Ну як зелені?
Ну, там, де зелені ці діоди горять.
<laughs> Діоди, світлодіоди.
Давай.
Хопа. Хопа, вимикаємо.
Угу.
Електрику, в принципі, вмикаємо собі місточок.
А це у нас буде телепорт вгору, там треба буде Oh no, лазер.
Ой, а!
Try again.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Збираємо всі зірочки. Хоп.
Давай.
Вмикаємо. Швидко. Пробігаємо. Вимикаємося. Боп.
Так, не забудь, що там лазер.
<laughs> Цього разу точно не забуду. І стоп.
Стоп.
<coughs>
Так, треба, коли поїде від тебе оця штука. Опа. Там теж лазер, зупинись. Ні, бач, тобі треба. Зараз він, коли звідси поїде, ти одразу починай йти. Давай, йди. І вимикай, вимикай, вимикай.
Опа.
Так, ну і все.
Вимикаємо мостик. Хоп, провалимося, розвертаємося. Ой, тут саме складне.
Лазер, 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 зупинись!
Тату, я бачу. Стоп. Друга швидкість.
Почекай.
Зараз я чекаю, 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 нехай. Тільки він. Давай, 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 Боб.
Гу.
Є. У.
І дуже, да, і 20 рівень.
Складний рівень.
Ага, там мумія.
Бос. Там бос. Це бос.
Ось мумія, щось на діда схоже.
Ой.
Ага. Мабуть, зелена кнопка має якось вимкнути його. Ага.
Він провалиться.
Чудово. Так, а там.
Зірка, до речі. Зірка. Де ще одна зірка? Може, десь за стінками?
Дуже цікаво. Може, треба, щоб він вистрілив ту кнопку.
Та ні. В ту кнопку він провалиться тільки.
А тобі ось сюди не треба? Відкинув себе.
А.
Ага.
Уіп. То я отак от. Хопа. На. Все. Є таке.
А там дзеркало, воно на нього відіб'є, да?
Угу.
Опускай.
Хопа.
Перемогли боса.
Диви, саме цікаве. Швидше, швидше, давай, Боб. <laughs>
Угу. Так, ось такий цікавий епізод.
От дідусь. Привіт, дідуська. Бам. Привіт.
І класно, Боб вернувся з Єгипту через портал до свого діда. О, якусь лампу йому приніс.
Це та лампа, через яку ми отримали зірочку в одному рівні.
Угу. Друзі, 79 тисяч 72 бали. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.
Натискайте на дзвіночок і пишіть коментарі. Всім до побачення!
Всім пока-пока.
Зустрінемось в наступній серії. Пока-пока!